Сьогодні розпочинаємо програму чотирнадцятого ігрового тижня в рамках нашого R-CUP шістнадцять. І сьогодні ігровий день суботи відкриває п'ятий Артем Хоменко, п'ятий Роман Мамчур, дев'ятий Андрій Провоторов, двадцять третій номер Богдан Міщенко і десятий капітан Максим Скрипка. Друзі, і ось він перший гол приходить і забиває Максимус. І відзначається капітан номінальних господарів під десятим номером Максим Скрипка відкриває рахунок, друзі. один нуль на користь номінальних господарів. Вже зі стартом третьої хвилини Максимусу вдається вразити володіння Юрія. Намагався вже віддати, влучив у партнера. Пащенко, на ньому два суперники. Пащенко розвертається. Пащенко двох на себе взяв. Здорово. Передача під удар. І, друзі, гол. Забиває СК Софіївський. Максим Цівина розряджає свою ліву ногу і прямісінько під поперечину воріт Артема Кирсанова влучає зараз. Добре влучає Максим Цівина. один один. Ну що ж, недовгим було це лідерство команди Максима Скрипки на третій. А фол тим часом фіксує рефері до пасиву команди Віталія Турченка. Провоторов для Максимуса. І вже суперники мали свій розіграш аут. Максим Цівина віддає передачу центром. Пащенко, може бути момент. Пащенко. Арбітри все-таки, як бачимо, зупиняють гру, вбачаючи не зовсім правомірні дії з боку представника Максимуса, коли він вже перебував на газоні. Два фоли наразі вже у Максимуса. І Цівина, Цівина зі штрафного. Голкіпер виставив ногу, відвів загрозу. В'яже у боротьбі Ільченко, Мамчура, Мамчур взяв на себе знову Ільченка і цього разу вже м'яча відібрали суперники. Паші. Удар було розіграно. Турченко розпоряджався. Турченко не точно це зробив. Семенюк. Семенюк, дев'ятнадцятий номер Максимуса до першого. Свистів рефері до пасиву СК Софіївський. Дивимося за штрафним від Скрипки. Скрипка низом. Грає голкіпер, друзі, і відскок направо у Артема Хоменка не склалося. Спроба відповісти. Ільченко непогано скидав, не проходить. Задом ось зараз проходить передача номер два для дев'ятнадцятого номера. Але це був Литвин. Литвин не влучав. Зараз уже двадцять дев'ятий номер від, від Максимуса, але успішні дії Строганова. Строганов на ударній позиції. Шанс уже забити.
Що якщо і андердог, то це тільки-тільки на папері і не більше. Бо на полі може розгортатися рівна боротьба. чотири чотири СК Софіївський зіграв із командою Сергія Кукіля. Дніпро-М, ще раз нагадаю, головний претендент на чемпіонство.
Ви
Віддає для Цивини, м'яч не доходить, але Кеп, і він доводить м'яча до Цивини. Цивина прострілює Турченко першим дотиком.
втрата.
Влучає м'яч від дев'ятнадцятого номера СК Софіївський. Провоторов одержить зворотню передачу. Моменти добити, друзі, знову добити Максимусу не вдається. Хоменко. Скрипка, відборовся по ньому Ільченко, але ще Хоменко підхоплює, віддає для Кепа. Ногами грає від СК Софіївський.
Випад.
Пащенко лівіше покотив і під удар партнер Ільченко. Ствір, Кірсанов знову на місці голкіпер Максимуса. А Максимус три хвилини маємо до перерви.
Строганов.
Строганов залишає Строганов. Литвин. Лівіше Пащенко. Низом у ближній. І ще одна без просування до штрафного майданчика.
Поки реакція.
Ще одна передача для Строганова. То лівіше. А першим за хвилину вже відповіли власним взяттям воріт Максим е, Цивина.
Дотиком м'яча.
Сьомий номер зі своєї лівої влучав Мамчур. Мамчур бере на себе суперника. Мамчур проходить Строганова, пробиває низом. Кіпер Юрій добре порається. двадцять третій номер Євген Ільченко. Але наступна атака суперника. Мамчур. Момент у нього і Максимус, друзі, забиває свій другий гол. двадцять четверта хвилина. Роман Мамчур виводить Максимус у лідери. Партнер скидає, Мамчур прийняв і наступним дотиком із правої в кут влучає нижній. два один на користь Максимуса. Активно віддає. М'яч повертається до десятки. Скидка для Євгенія Литвина. Він для Кепа повертає. Стріляє Кеп. Непогано. Головою удар після розіграшу. Турченко. Турченко не проходить пас правою бровкою. Два суперники е, забирають вони м'яча. Момент. І третій. Третій, друзі, влітає у ворота СК Софіївський. Вдвох накинулися Федоренко і Скрипка на Турченка. М'яча було відібрано. І врешті Федоренко, друзі, випереджає Юрія Остапенка. Григорій Федоренко оформлює три один на користь Максимуса на двадцять шостій хвилині. Тож сумарно наразі вже два фоли у команди, що поступається. Проходить на Скрипку. Скрипка. Вийшов страшний в нього м'яч. Влучив добивання. А не буде добивання, бо суперник штовхає. Євгеній Литвин.
Скрипку Литвин отримав жовту картку. І Максим Скрипка зі штрафного низом. Точнісінько в кут влучив. У кут ніким не прикритий. Із універсальних гравців, друзі. Що таке може видавати Максимус у цьому сезоні? Зараз подивимося, можливо, за відповіддю суперника. Є удар від виконав аут. І з лівої, з лівої Литвин. Строганов триває атаку. Момент, супер шанс у Цівини. Він замикає першим дотиком, але це, друзі, Кірсанов. І здорово, як виручав зараз свій Максимус цей голкіпер Артем Кірсанов. Друзі, вірний момент для другого голу у СК Софіївський навіть і добити була ще змога виконати призначений штрафний з лівої ноги. Цівина завдає удару. Пащенко одержує від нього. Пащенко влаштував під ліву і тримає м'яча у себе у центрі з правої. Наважується на удар за свого опонента Ільченка. Хоменко не зміг проскочити. Ільченко і ще шанс. Друзі, знову не забиває спортивний. Скрипка. Прискорення від нього зупинене Ільченком. Євген. Можливо, цього разу сам, але він знайшов варіант із партнером, і партнер влучає. Крізь руки голкіпера м'яч летить, друзі, повз руки Артема Кірсанова, і Олексій Пащенко робить на табло чотири два, тридцять четверта хвилина. СК Софіївський відіграє одне взяття воріт у Максимуса. Олексій Пащенко, автор голу номер два від колективу від голкіпера СК Софіївський. Ільченко залишає для Віталія Турченка. П'ять із половиною хвилин до завершення. Кірсанов між до нього відскочив від Ільченка. Вкидання точне. Скрипку підтримує Семенюк. Семенюк виконує низом у кут і ближня стійка виручає СК Софіївський. Дмитренко. Перед ним кілька опонентів. Є удар, друзі, влітає третій гол у ворота Максимуса. При своїй минулій атаці не забиває команда Максима Скрипки. Артем Хоменко влучає в стійку. Відповідь опонентів. І м'яч у володіннях Артема Кірсанова. І що цікаво, теж від стійки тут. М'яч іде, але вже всі. Кірсанов. Вийшов Артем, і він бачить Кеба. Виконує вкидання. Скрипка. Проти нього Ільченко плюс голкіпер. Але, друзі, це невдалий вихід від стража. І п'ятий гол забиває Максимус для себе надважливий м'яч. Бо опоненти наблизилися до цього камбеку власного.
Уже за крок були номінальні гості, але п'ятий, а свій третій у цій зустрічі проводить Максим суперника при намаганні доставити Литвину. Триває ця атака від СК Софіївський. Ільченко її завершує ударом з лівої низом. Давайте відзначати і це, друзі, бо саме після вкидання Артема Кірсанова м'яч знайшов Максима Скрипку. Так, помилився і кіпер суперників на виході. Ільченко теж не зміг перервати. Але розпочинав ту атаку точним вкиданням саме Артем Кірсанов.